Вас вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз я покажу, як ми вибудовуємо кадр і як робимо контент на канал для Поліни «Хочу гратися».
Маліни Пайко.
Маліни Пайко. Зараз, о, в мене горить ліхтарик. 20:14, і ми записуємо відео про те, для чого гризунам дрочилки.
І що ми їх віддали.
Да, тому що ми їх віддали. Якщо вам нравиться такий контент, напишіть, будь ласка, це в коменти, тому що я всі коменти читаю, я вас всіх дуже сильно люблю. Кого батьки не любили?
Мій.
Більшість вас, я це знаю. Так, що я роблю? Розказую коротко про сцену. Мене якраз тут ловить. Що в сцені у нас головний об'єкт — це стілець, на якому присаджена Поліна, <laughs> насаджена. У нас є локація, в якій ми зараз включимо світло. І ви побачите, чи мене... Ага, мене трекає далі. Що?
Та считай про мур. Про мур.
Що там?
Ну, все. Я не буду казати це для твого відео, я потім тобі розкажу.
Так, ага. Далі, а, блядь, я забув мікрофон вчепить, ви, мабуть, мене не чули. Далі, у нас є звук, Rode петлички, вони тупо найкращі. Дуже вам їх всі рекомендую. Фокус. Вау. Працює. Я їх зараз включаю до камери. Що в нас тут особливого по цій локації? Що вона мені подобається, що вона така прикольна. То, що все тут в ній побудовано так, що чорне, воно все темне, на цьому фоні різнокольорова Поліна, вона дуже класно виділяється і за рахунок світла і фонового цього, і камери. Тут стоїть об'єктив 16 мм, він, ну, доволі широкий, чи тут 18?
Чому на ширік знімаю?
Сігма 16 мм, тож ми завжди на нього знімаємо Поліну.
Не завжди. Ми знімали на 40 мм мене.
Там, а тут на цей.
Там. А я потім просто туди камеру ставила і на 40 себе знімала.
Ну того, що, бля.
Мені нормально було. Нахер мені на ширік знімати?
Ну так ти стоїш нормально, воно тут не риб'яче око. Це нормально.
Я знаю, я не про це.
Коротше,
Я просто, да, я скажу, блядь, типа я розбираюсь в об'єктивах. Можна я повийобуюсь?
давай. Поліна щось каже, що вона розбирається в об'єктивах. Коротше, я хочу відновити.
Да. Тепер розбираюсь.
Тепер розбираюсь.
Не зря фотошколу закінчила, коли в школі була.
Поліна закінчила фотошоп.
<laughs> Це теж, до речі.
Так, друзі, це короткі вставки для, мабуть, може для інсти моєї. Я не знаю для чого. Для того, щоб показати, як знімається такий от контент. Тому зараз ви побачите фінальну картинку. Ну що, я підключаю звук, В принципі, і включаю софтбокс, і ми, в принципі, я вам покажу, як виглядає, і дуже класна картинка зроблена, в принципі. Цей фон коштує близько $100. Ну, це з роботи. Ну, без роботи, оце чисто на матеріали. Робота ще $100. Тобто фон за $200, і що з цього виходить?